Наступна головоломка. У нас є така рівність 18 розділити на 6, помножити на 3 дорівнює 1. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Це досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі, і усі, хто гарно логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник. Щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирний. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 0 розділити на 6 буде 0, 0 помножити на 3 буде 0, 1 підняти 0. Буде 1, 1, рівняє 1. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.